Друзі, Dacha TV вітає вас. Ну що, багато хто питає, що з вашим ставком. Дощів немає, всі знають. Ну, але ось такий рівень у нас, ми його підтримуємо. Трохи не вистачає до рослин, але я думаю, скоро дощі і все добереться. Риба жива, їсть чудово, по вечорам дуже чудово гуляє. Однерестився в цьому році і карп. Так що наступного року вже наші карпи будуть. Ну, а для наших підписників у нас є маленький сюрприз. Поїхали, друзі. Наш ставочок і сюрприз. Поїхали. Та-дам! Та-дам! 6 на 6. Рибацький будинок. Рибацький будинок на воді. Бачите, да? Ще ми можемо добрати 2 метри води. І ось так у нас вийде. Цей будиночок буде стояти в воді. Чудово! 6 на 6 будиночок. Планування зараз покажу. Вхід ще не знаємо, де буде. Вхід не знаємо, де буде, але оце буде кімната. Тут можна стіл поставити. Там для з ночовочкою, якщо хтось приїде з ночовочкою. Ну, як, наприклад, до мене друзі приїхали і ніде було переночувати. От зараз ця кімнатка буде під ночовочку. І ось така смотрова віранда у нас. Два з чим-то віранда на 6. Я думаю, з неї будемо рибачити. Як вам, друзі? Чудово? Нам подобається. Висота 2,5 в кімнаті буде. Ну і отаку маленький дах зробили. В минулому проєкті ми зробили на метр підняли дах. Ну а на цій будівлі ми зробили 0,5. Ну там он ще брус 0,6. Десь 60 сантиметрів. 60 сантиметрів на 3 метрах. Отак, друзі. Нахил чудовий. Все чудово. Сваї. Сваєвий фундамент. 9 штук. Все чудово, мертво. Мертво стоїть. Нічого не грає, але ось тут у нас буде вхід, напевно. І ось тут ми поставимо ще одну сваю, другу і третю. Три ще сваї поставимо. Як вам наш будиночок? Рибацький будинок. Будинок для рибака. Чудово? Це наше. Ми Мріяли про такий будиночок, ну, наші мрії здійснюються. Ось так буває, друзі. Все буде в воді. Зараз підписуйтесь на канал, покажу. Метал буде стояти в воді, що буду робити. Ну, побачите в наступних відео. Все, друзі, до зустрічі. Чекаємо від вас підписки, лайка, коментарів. Приїжджайте на рибалку.